Зробити реорганізацію, розумієте, створити комісію, комісію з залученням різних спеціалістів, профком і так далі.
Тобто ви вважаєте недоцільним?
Недоцільно, не на часі. Комісія повинна порахувати населення.
Яка в нас тема? Я, я переб'ю, яка тема? Бо ми вже відійшли.
Реформування медицини в місті, чому закривають поліклініки, чи не варто їх залишити? Така була тема, я її голосила самого
Це ж інститут і фінанси вона туди в третій лікарні. Це рахуйте вісім, п'ятнадцять тисяч.
Два слова буквально. Два слова буквально від мешканців, які ходять на компанію.
Ну, дивіться, от як я піду і завтра поясню людям.
Що? Ну я ж все пояснила.
Фінансову що сім тисяч.
Ні, ви
Добре, що Василь Васильович зрозумів, а ви не зрозуміли. Значить, я хочу, можна я, ми вже йдемо. Якщо комусь ще цікаво, то я скажу просто день.
Я хочу ще сказати.
Ну ще скажіть, Ватра, скажіть, може ви щось скажете.
Піднімайте, я всі.
Але Ватра?
Я на Ватрі працював разом, маю стаж п'ятдесят років стажу. З них сімнадцять років я на пенсії, учасник війни. Можу вам сказати про оперативність і якість обслуговування на ватрі, то хай ще би всі так зробили. Одно. Я був якось відключився на один рік від ватри. На Е К Г чотири години вистоїти треба. Е, здати аналізи, записатися треба. Та людина може тридцять разів вмерти. А там все оперативно робиться на місці. Як вони на себе, то все беруть. Люди добрі, та потисніть їм руки.
Дякувати їм треба.
Потисніть їм руки.
Хто на себе бере?
Обладнання. Ватра, обладнання наше. Не городське, обладнання наше, приміщення наше, ліки наші, опалення наше. Яке ви маєте право їх чіпати?
Опалення взагалі нема.
Що то за такі реформи? Якщо ті реформи антидержавні чи антигромадські, то вибачте, такі реформи не потрібні.
Почекайте. Ну, що, або ви не зрозуміли.
Як то? Чого я не зрозумів?
Ні, приміщення ватри. Хай, ну нема питань.
Що, один буде сімейний лікар, він сьогодні пішов на лікарняний, з поломаною рукою, куди піде людина?
Ні.
Травмована.
Та це сімейний лікар, є заміняємість. Та чекайте, та не буде цілий рік на зломаною рукою. Та не говоріть вже такі дурниці.
Ну,
Це виробниче питання.
Які ж це дурниці? Ну чекайте,
Це є виробниче питання, яке вирішується, якщо стається нагальна ситуація.
Ви- Ви не висиджували в тих поліклініках, де перед вами чайник
Кого ви дасте на заміну? Всі лікарі зайняті. Кого ви на
Вас, Олег Йосипович, залучу.
То ви не знаєте.
Вас залучу. Вас залучу.
Ні, ну давайте, кореспондент піде в поліклініку, бо завтра кореспондент передінеться і піде
Значить, слухайте.
Піде з нами.
Міську разом зі мною.
І зафіксує.
От я хворий. Так, зробимо експеримент.
Я, я вам скажу, я пішла не, чу- не, сьо- е, не чекала до завтра, я пішла сьогодні.
Міряти тиск.
Зробили.
Значить, слухайте, почекайте, вислухайте мене. Ну чому ви себе, чому ватра, яка присутня є тут, робить себе якимись визначеними громадянами, не такими, як ті інші, які стоять в черзі?
Я себе поважаю, я себе буду захищати, бо мене в тій країні ніхто не захистить.
Ви себе захищаєте. Я не маю нічого проти.
Я буду себе захищати.
Ви себе захищаєте.
Я виведу людей, які теж будуть захищати себе і мене коло мене. На вас я не надіюся, на ваш захист.
Ватра Ватра далі згідна обслуговувати тих поліклінічних студентів.
Значить, я хотіла, е, Хочу перед тим, як сказати до побачення,
І
Я перепрошую, ми не, ми не вислухали одну сторону.
може Да, будь ласка, це юрист.
Одну єдину сторону. Це профсоюзи.
Я знаю, будь ласка.
Вони теж захищають працівників, тому
Буде скорочення штатів і вивільнення працівників?
Частково.
Раз. Коли буде скорочення і вивільнення працівників, чим ви покращите медичне обслуговування працівників?
Ми, ми, ми це робимо не для того, щоб покращити. Ми приведемо до відповідності до норми згідно діючого законодавства.
Не для покращення.
А
Та як людина не цікава?
Володимир От Віктор Вікторович.
Я можна я скажу, як людина? Чим в першій лікарні
Та дайте сказати, хай людина мовчки сиділа, дайте сказати.
гірше надається медична допомога, ніж на ватрі. Невже ви вважаєте, що там спеціалісти набагато гірші?
А нічого не Але я
Та черги, та черги там,
Але я приходжу на ватру, то лікар мене вже знає тридцять років, я на поріг ступив, вона мені вже каже, я вам міряю тиск, ідіть туди, ідіть туди, здайте аналізи. Коли я приходжу туди до чужої, хай вона в сто раз краще, той лікар. Вона мене так не обслужить, бо вона мене не знає.
Крім того, там черги,
Я, я все почну з нуля.
Прошу пробачення, він не ватрівець зараз, він ватрівський пенсіонер.
Я сімнадцять років не працюю.
Він не працює. Він зараз є то, що, то, що він
Але людина обслуговується там. Карточка його там
Ну тепер буде сімейний лікар і буде його обслуговувати. Ну буде сімейний.
Розумієте?
Почекайте, я хочу зрозуміти, ви хочете, щоб ця поліклініка існувала в тій кількості, яка є?
Ні,
Практично ні.
Ні.
І теоретично не буде.
А що ви хочете?
Оптимальний,
Оптимальний варіант поліклініки.
Ну, оптимальний варіант сьогодні домовилися.
Оптимальний.
А, Профогляд.
Сімейний лікар. Профогляд. Буде проходити. Ні. Рентген ми вирішили це питання.
Профогляд, лікарняний І, ці, і аналізи
Дорого утримувати ватрі. Дорого. Дуже дорого рентген утримати.
Так, але я як пацієнт йду в поліклініку,
Його, да. Сьогодні ми з Василем
А що дорого? У вас є обладнання?
вісімнадцять гривень плачу за рентген, а на вати безплатно.
У вас є, але його обслуговування треба кожен рік. Треба тримати лікаря і рентген-лаборанта. Коли прийде хтось, а лікар має сидіти кожен день, а прийде, може,
Е,
Ні, ні.
два рази в рік.
пані Ольго,
По нормам охорони праці рентген ви не покажете.
Тому вирішили сьогодні.
пані Ольго, пані Ольго,
Я знаю, я рентген По нормам охорони праці.
Та, відмовили?
Дайте я скажу. Пані Ольга, медицина у нас безплатна?
Почекайте, Що?
Медицина безплатна?
Відновили.
Дивіться, йдеш на кров, давай.
Перший раз чую.
Йдеш на Е К Г, давай. Йдеш на рентген, давай. А на ватрі я того всього не давав.
Ні, ватра платить за тих людей.
То, що законно, то, що законно, все.
Тарас Іванович в кінці місяця
Значить, подивіться.
Це незаконно.
вибирає і платить ватра.
Ну, ну чого ви не хочете мене почути? Ви прийшли, мені так образливо. Ви знаєте, ви сьогодні прийшли сюди просто е, з негативізмом. Я ще не відкрила рот, а ви вже проти. Послухайте мене. Ватра, я ж вам розказала модель. Я питаю, я не можу зрозуміти, що ви хочете, бо що я не кажу, ви все кажете не так. Значить, сімейний лікар буде, який буде оглядати, визначати, ставити діагноз і давати назначення. І якщо треба, навіть амбулаторне лікування буде забезпечувати. Це з державної сторони. Приватна сторона ватра утримує лаборанта, не здається аналіз крові, утрим, утримує фізкабінет.
Вузьких спеціалістів,
І утрим, ні, утримує того лікаря одного профпатолога і той, що там на, да, водіїв утримує, і утримує вузьких спеціалістів ватра, тих, яких вона хоче, чи раз в тиждень, що приходить.
патолога так буде. На виписку водіїв.
Все. Ми сьогодні це порозумілися з Василем.
Ну розумієте, пані?
Вам цього недостатньо? Скажіть, що вам ще треба?
Так.
Медичні профогляди будуть виконуватися силами поліклініки, з якою укладе угоду ватра, проплатить кошти згідно наказу двісті сорок шість. Ці спеціалісти з тої лікувальної установи приїдуть на ватру на тиждень, бо там чотириста чоловік.
Дай Боже.
Дай Боже.
Ватра забезпечить.
Дай Боже.
О, о, о,
А це договір? Це договір
Оце, оце
о, ото
з
реформа.
конструктивна розмова, яку я казав.
Ну, ми так працювали е, стільки.
Ну я ж вам це розказую.
Ні, ви тільки що сказали, не треба.
Ні, ви тільки що сказали.
Ви ж мене не...
Ви ті?
Ну я сказала, що сьогодні з
Ні.
Це було домовлено сьогодні.
Василем Васильовичем, я ж вам це при Тарасу Івановичу Драган був і був Василь Васильович. Ну ви ж мене не слухаєте.
Домовлено то.
Я вам сказала, ви махаєте рукою.
Ви не встигли, може сказати.
Я вам сказала, сімейний лікар буде, але я нічого не кричала.
А ви, ви так кричали, що ніхто не чув.
Тому в мене склалося враження, що ви прийшли з єдиним негативізмом з'їсти просто мене.
Ні, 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 це, це чудово, в
Ми вас дуже поважаємо.
Все, що?
формі.
Але дивіться,
Але ви сказали в кінці, Оля Маркіянівна, ви сказали в
Чудово.
я не знаю, хто буде, пані Ольга,
кінці це все.
Розумієте?
я не знаю, хто, хто це буде рішати. Но на ватрі потрібний терапевт, травматолог і кардіолог.
Ватра буде.
Обов'язково.
Вони йдуть на півставки чи на четверть ставки.
Ні, ні, розумієте, я, я ще
Не важно.
Це буде
одне речення.
Не важно.
платити Василь Васильович за це.
О, але не закривайте.
Люблю, а то я до того не маю відношення.
Не закривайте.
Я йому забезпечу такого спеціаліста. Він йому заплатить гроші згідно чинного законодавства.
Я
Я Я тільки одне одне речення, розумієте так, от я в своєму виступі сказав, так, як було все розмова між керівництвом ватри і управлінням, тобто міською владою, так, не було б цього перед тим, як виносити рішення. Що появилося так воно рішення, розумієте так? Людей приголомшило. Якби це було домовлено, що так буде, питання було б закрито.
І більше того, якби ж це рішення дійсно якось воно відбувалося в законний спосіб.
А це рішення
це є рішення сесії, продубльовано рішення міськвиконкому. У нас в поліклініці, наприклад, наскільки мені люди доповідають, до сих пір люди не повідомлені, що вони з першого квітня реорганізовуються. Тобто головного лікаря під сукном лежить наказ. Людям, та що ж неправда, сьогодні були збори, а людям зачитали наказ зовсім другий.
Є документи, є підписи. Ми заслуговували два Тараса Івановича.
Більше того, є, Більше того, є е, відповідь центру зайнятості, що вони, ну, звідки взялася відповідь центру зайнятості, що чотирнадцятого і двадцятого березня всі, всі працівники будуть е, поставлені на біржу. Звідки? Значить, було впевнено, правильно? Ну так про що вони говорять?
Секунду, останнє запитання.
В незаконний спосіб.
Як буде вирішуватись питання зі студентами?
А зі студентами це окремі громадські слухання.
О.
Ми сьогодні.
Чекайте, це що не реформа по студентам?
Олег Йосипович, значить, я вам розкажу про поле, а це окремі громадські слухання, тому що ми не можемо починати якісь дебати в цій годині. Вибачте, але в мене ще сьогодні одна нарада
Я хочу вас запитати, в адміністрації всі такі, що не вміють слухати, тільки кричати, чи тільки ви?
Я не слухаю хіба? Я вислухала вас.
Ви не вмієте, ви
Я вас
Але добре, що я вас перебив.
Ви в самому кінці вислухали. І я, знаєте, сижу тут і думаю.
Що таке? Така погана жінка.
Звідки взялася в Тернополі така жінка, яка не вміє слухати людей?
Я тут вчилася. Тут вчилася.
Посада зобов'язує.
Ну, дозвольте мені. Я бачила різних людей, знаєте, і в світі, і тут.
Ну, є посада. Ну, ні, ну не буде.
Добре, ну,
Так.
На коли приблизно можна розраховувати вирішення питань? По-перше, ми зрозуміли, що
Питання з студентами вирішене. І що, є проблеми з студентами? Які скарги є?
є скарги.
Які? Від кого?
До, до нас телефонували люди, студенти і з технічного, і з педагогічного університету.
Фамілію,
Технічного вузу.
Всі
Зараз пояснить Тарас Іванович, який відповідає за студентів технічного вузу. Тарас Іванович, які проблеми з студентами?
На сьогоднішній день ніяких проблем студентам, які обслуговує ватра, політехнічний інститут чи технічний університет, правильно буде, абсолютно немає. Задоволені як і керівництво вати, і ні від одного студента не поступило ніякої скарги. Бо сьогодні ми їх обслуговуємо і будемо обслуговувати по тридцять перше березня. тридцять перше березня останній день. Йдуть далі вони по територіальному, де проживають.
А хто приїде?
Те, що добре.
А це не вже не, не моя буде компетенція. Зараз ні одної скарги не було. Так.
Тобто, бачите, що за реформа, вона не враховує таких важливих речей.
Значить, можна я розкажу про студентів, яка ситуація?
Студентам дайте слово.
Ну, да.
Ну, студенти вже
Ні, студентів дайте я розкажу, яка проблема з є студентами. Чи вона є, чи її немає.
Буде.
Е, Ми, я зробила так, що не буде, але я буду нести за це юридичну відповідальність.
Так, буде.
Хочу на цьому наголосити увагу. Олег Йосипович, ви є представником іншої приватної медицини, і у вас є інше бачення. Я є представником державної медицини.
Ну, влада, я десять разів говорив.
І я керуюся тими законами і тими нормативами. Хоч ви також приватній медицині.
Я закони читаю точно само, як і ви.
Для вас такі самі закони діють, якими керуюся я.
Ну, то давайте швидше вважайте, того щось читаєте тут, як піп.
Або я буду розмовляти на цій на грубу форму по
Я перепрошую, без образ, без образ, будь ласка.
Всі мовчимо, все.
відношенню мене. Мені не повірте мені, я, по-перше, жінка Олег Йосипович, по-перше, по-друге, я відповідальна за цю за це питання.
Все, без образ ми слухаємо, що будуть робити студенти.
Мені міська влада дуже це до двадцять третього лютого, це за це відповідати.
Ну і як ви вирішили?
І я за це буду відповідати.
Як ви вирішили, скажіть?
Ображувати мене більше не треба. А якщо мене будуть ображувати на цій погоджувальній раді, чи яка це рада, я більше сюди не прийду.
Як ви вирішили питання по студентам?
Тому що я приходжу сюди не для того, щоб мене принижували і
Ну, в громадській раді то вам не треба чути.
Ми
Ну, ви
ображували.
Ні,
ніхто не прийшли
я
ну ви себе ведете як на подіумі,
для того, щоб принижувати. Ми чекаємо
я не буду, що вас попросилося.
розумієте?
відповіді короткої на питання, чи буде вирішено питання зі студентами.
Треба послухати, ну як що, а ми тратимо час на що?
Питання студентами вирішено, його ніхто не піднімає, немає ніякої трагедії і проблеми.
двадцять років так ходимо і тратимо час, а ви один раз і вже мовчите.
Студенти діляться, діляться на дві категорії – громадяни України і іноземні громадяни, і іноземні студенти.
Ну, то як?
Іноземні студенти, медична допомога
Та вже нема нікого буде, вже, вже
Давайте послухаємо
надається їм.
Тихо, тихо, дайте послухати.
все.
Добре, дякую.
Іноземним студентам, незалежно якої, жителі якої вони країни, медична допомога надається тільки платно, згідно чинного законодавства. Амбулаторна і стаціонарна медична допомога надається чи через страхову компанію, чи особисто внес, внос, внес, вносить цей сам студент. В кожному лікувальному закладі розроблені розрахунки економічні, медична послуга оцінена і вони повинні платити. Далі, громадяни України, студенти, чи жителі міста Тернополя, чи не жителі міста Тернополя. Є наказ по управлінню охорони здоров'я, відведено, хто, яка поліклініка, за який вуз відповідає. В чому проблема студента? Студенти жителі міста, вони діляться на жителів міста Тернополя і не жителів міста Тернополя. Студенти жителі міста Тернополя,
Тут проблеми, напевно, немає. Вони на свої дільниці підуть, так?
вони, я, це все йде в кошти. Вони враховуються в кошти, яке розраховуються на охорону здоров'я на жителів міста Тернополя. Вони в формулу входять. А от оці Студенти, які проживають в гуртожитку, які проживають на квартирах, вони не включаються в формулу, нам кошти на це не виділяються. Раніше це була єдина держава, все було державне, і це воно так ішло. Зараз, в зв'язку з тим, що суспільство розвинулося, є і різні форми власності. От фінансово-економічний університет пішов по тому шляху. В них вчаться студенти платно.
Таке як власність.
І вони вирішили, що вони, університет збагачується від того, що він е, навчає студентів платно. А медицина тратить, втрачає громадянин Тернополя. Чому Кміта каже, що він обслуговує на тридцять тисяч більше? Люди не прописані в нього. Він коштів на то немає, лікарі йдуть. Чому черги? Тому що не всі реєстровані, не так фінансується та медицина, не така формула. Але держава розвивається, і я надіюся, що ці проблеми будуть враховані. І тому...
Тобто мають підключитися вузи, керівництво вузів, це якось теж вирішувати буде.
Ні! Виявилося, вузи створили собі медико-санітарну частину фінансового управління. Прийшло КРУ, провірило і сказало, не маєте права ви надавати медичної послуги. І вони звільнили, закрили поліклініку. Закрили, така зроблена поліклініка, що я за то було.
Це який економічний?
Фінансово-економічний. Її заставило КРУ. КРУ заставило ліквідувати свою медико-санітарну частину. І що з тими студентами робити?
Це приклад реформування недолугого у дві тисячі шостому році управління охорони здоров'я. Вони це, цю поліклініку там, по суті, ініціювали, і от її закрили через п'ять років.
Ой, Олег
Ну,
Бачите?
Ні, не можу
зрозуміло.
От реформа, результат реформи.
я, не можу я організувати фінансово... Олега Йосипович, я не хочу, мені неприємно, я жінка.
Таке саме буде далі. Ну ви були заступником, керував друга людина, нема питань, але...
Олег Йосипович, не треба мене ображати.
Та я ж, при чому я ображаю? Ти фактом це ви як образу приймаєте?
Мені не подобається, як ви ведете цю раду. Мені не подобається. Не подобається мені це.
Це не подобається, звичайно, треба тримати відповідь.
Не, ну, розумієте, така посада у вас.
Значить, що...
Ви знали, на що йшли.
Ні, то я не зобов'язана ходити на ці ради.
Ні, зобов'язані.
Я не
Ви
Ніхто, на цій раді ніхто
зобов'язана. Значить, про студентів.
таке життя.
не, не зобов'язаний, ми просто запрошуємо це добровільно абсолютно.
Так.
Дякуємо за таке е, запрошення.
Е, чим?
Напевно, ми більше користатися ним не будемо.
Е,
Я хочу вам сказати про студентів.
Більше до громадськості треба йти приходити.
Від народу не втечете,
І слухати,
Ми ходимо, у нас є
розумієте?
що каже, що каже громадськість.
громадські слухання. Ну, значить, я вам хочу сказати, студенти в нашу формулу не враховуються. Але не дивлячись на те, ми забезпечимо з ректорами, з проректорами відбулася зустріч, і ми пішли, я особисто ініціювала це, як запропонувати, і воно залишається далі. Є, значить, третя поліклініка обслуговує такий вуз, перша поліклініка обслуговує такий вуз, друга поліклініка обслуговує такий вуз.
тобто вони
Е, медичний університет пішов нам на зустріч, е, виділив навіть своїх кафедральних працівників, у них є кафедра е, поліклінічної справи, і от силами е, тим підключенням кафедральних працівників надається медична послуга всім студентам, громадянам України. І так само надається і
Ще одне питання вам. То правда, ну я кажу, то слухай, що третя поліклініка буде абсолютно платна.
Ні,
для всіх пацієнтів.
Ні, що такого немає.
Нема, значить,
Ну от скажи, сьогодні громадське слухання, я так сиджу.
Але я вам хочу сказати...
Як нас покинули головні лікарі? Хіба то то тактично? Ви кажете, вас ображають. А як нас образили? От я встав і пішов. Ну як то то? Це ж це нам, вибачте, плюнули в лице.
І я
Є, є проблеми, вибачся, стати, вибачся, обґрунтовано і піди. Но встати, взяти сумку і піти, вибачте, оцей рівень медицини.
Ні, Пан Віктор Кміта, і вони вони попередили, що вони дуже поспішають. Вони сказали,
Ну і Левчу, і цей Чайківський також сказав, що вони йдуть поспішають.
Пані Оля, дозвольте запитати, коли у вас громадські слухання, чи у вас є план календарний, як?
У мене немає плану громадських слухань.
А я в кого?
У мене є основні заходи по про надання медичної...
Ні, ну ви сказали, Що громадські слухання ви проводите часто?
Я не проводжу, я приймаю участь в громадських слуханнях, які проводяться міською радою. Я не маю цього плану. Я не відповідальна за громадські слухання. Я мушу організувати медичну допомогу в Тернополі.
Поїхати на ватру і зустрітися з цими людьми, це буде громадські слухання. Оце
А я була на ватрі. Я була, Тарас Іванович, на ватрі?
Сьогодні були.
Ні, а на зборах я була.
Ні, ну сьогодні я хотів доказати, сьогодні були і після того рішення сесії.
Ну,
це було сімнадцятого сімнадцятого січня.
А до того? До того.
Ну, на
Ходять люди, нові люди ходять.
Дозвольте, буквально два слова ще жителям мікрорайону, який прилягає до комбайного поліклініки, оскільки їх не слухали.
У мене буквально три коротких запитання, я не буду затримувати час. Я належу до молодшого покоління, я просто придбала квартиру в районі цієї поліклініки.
Якої?
Комбайного заводу, я Лукиновича, вулиця Лукиновича, так.
Вулиця
Я розумію, що я теж за реформу в медицині, за, я, за надання якісних послуг. І коли мене щось не влаштовує, не влаштовує черги, я маю можливість йду в приватні поліклініки, записуюся і все, все нормально в цьому плані. Єдине, що мене цікавить, от ті карточки, наприклад, що в мене зберігалися в поліклініці комбайного заводу, вони зараз автоматично перейдуть в поліклініку номер два. І чи можу я обрати, наприклад, для себе поліклініку номер один, тому що це зручніше для мене?
Ваші вулиці будуть територіально закріплені за лікарню швидкої допомоги, оскільки ми Так, за першу, оскільки територіально не наближені.
За першу лікарню.
Там піде обмін вулицями трошки населення, і ваші вулиці територіально наближені до першої, було прийнято рішення на засіданні комісії про те, що
Але є ще моя думка, дивіться, взяти цю поліклініку комбайнівську, допустимо, так?
І от є фабрична вулиця, є заводська, є кусок Нового світу, є Куйбишева вулиця.
Це мікрорайон. Мікрорайон.
Оцей, оцей мікрорайон, ну він логічно проситься сюди, не в другу лікарню, він проситься туди. Ну невже це не логіка, а? Ну чого ти з Нового світу мають було туди перти? І ще тих студентів там лишить, допустим, чи ще щось і так далі. Ну це, оце реформа, це для людей реформа. Розумієте, ми розвантажуємо місто. Оце яка реформа? Я не бачу логіки. Я, я розумію, що медична адміністрація буде стояти в штики, бо вони на контракті. Тут мені не дивно нема нічого. Але є логіка, чисто людська, і воно мусить бути обговорено.
Дозвольте так, вже ми наближаємося до кінця, частково підбити вже підсумок цієї розмови.
Ні, почекайте, що ж хоче ця громадянка, я так і не зрозуміла.
Ну, карточку я зрозуміла. І
За карточки я хотіла говорити за сімейних
Карточка є власність лікувальної установи. І вона буде передана, хто є правонаступником і все.
Добре, ще таке питання. Ви говорили за сімейних лікарів, чи будуть у нас якісь сімейні лікарі, чи нас просто нас приєднують до, до другої там поліклініки, і ми будемо тоді там обслуговуватися?
Ви приєднуєтеся до першої Ну, звісно, що за вашу, по територіальному принципу за вас буде відповідати дільничий лікар якийсь.
Ну, чи до першої. У нас будуть дільничі лікарі.
Ну, чи сімейний лікар. Має бути, ви розумієте, що лікар має піти перевчитися, за свої гроші піти перевчитися на сімейну. От яка принцип. Тому що майбутнє медицини не дільниче. Вже все, сімейна. А сімейний – це не дільничий. Сімейний, який повинен і зробити малу хірургічну операцію, перевірити зір. От розширені повноваження. Але лікарі повинні перевчитися на це за свої кошти, як вони хочуть в майбутньому працювати.
Я називаю це фельдшер високого класу.
Тільки ви тоді не забувайте, треба називати, треба називати речі своїми іменами. Сімейна медицина повинна бути така сімейна, яка вона повинна бути. Сімейний лікар, сімейний лікар повинен мати своє приміщення, а не загальні поліклініці. Це, це перше, що має бути. Це однозначно. Забезпечення і транспортом, і лабораторія в нього має бути, і все, щоб він міг зробити ту саму.
А таких є тільки два в Тернополі.
Я вас вислуховував, поки ви не перебивайте. Тепер я хочу додати ще те, що ви говорили відносно студентів, відносно всього. Правильно, медсанчастина комбайнового заводу жила за рахунок того, що вони мали студентів, вони мали ще декілька підприємств, яких вони обслуговували. Відповідно, ці підприємства також перераховували їм деякі кошти за їхнє проведення медоглядів, профоглядів, за те, що утримувалися лікарі. Зараз на сьогоднішній день місту Тернополю неможливо цього робити. Скажіть, будь ласка, чому жителі міста Тернополя повинні платити за студентів, в тому числі і за, за ті, які платно вчаться, іноземні студенти? Жителі міста Тернополя не повинні в тому страждати. Є ще одне питання, яке ми не говоримо про зараз поки що при тому реформуванні, є питання надання медичної допомоги <clears throat> наш, жителям нашої області.
які лікуються в другій міській лікарні, в першій міській лікарні. Це все наші люди, все правильно. Але гроші на них то пішли на райони. Немає цього механізму, який би регулював, що якщо людина пролікувалася в другій міській лікарні, нехай цей район за цю людину заплатить, нехай поверне гроші. Якщо взяти на загал, то жителі міста Тернополя, якщо їх зібрати всіх разом і сказати, що люди добрі, за те, що ми маємо цей бюджет, і ці гроші ми витрачаємо, і в тому числі на сільських жителів. Я розумію, я також з села, я привезу свою маму, їм положать її в лікарню, все як має бути. Але це гроші жителів міста Тернополя. Не може місто Тернопіль утримувати стільки лікувальних закладів і за рахунок цих коштів утримувати всю медицину. Ви знаєте самі, що з кожного району старається попасти до нас в лікарню або в першу міську, або в другу, або в третю.
А це неправильно.
А це неправильно.
Можна того робити.
Так само, як і за студентів.
А не скорочувати
Немає державної програми по студентах. Правильно, в кожному, практично, коли була у нас частина комбайного заводу, в кожному інституті було один-два лікарі, які обслуговували інститут.
З рахунку.
І, але це все ми платили гроші свої з міста Тернополя. То де ж взяти ті гроші з бюджету на, на, для жителів міста Тернополя, якщо ми утримуємо лікарів, які обслуговують студентів? Отут є проблема в цьому відношенні. І то, що треба реформувати, це однозначно. Правильно, ми багато чого втратимо, я розумію, але треба і розуміти це, що в нас є нормативи тисяча п'ятсот — тисяча сімсот жителів на одного лікаря. І нікуди від того не дінешся.
То давайте не будемо утрирувати факт. Дивіться, все-таки є державна форма навчання, є контрактна форма навчання.
Ні, ми, ми Я перепрошую, це вже трошки інша тема.
Я
Ну, так студенти не забирали коштів тернополян.
Я далеко не зацікавлений.
Як не забирали?
Не забирали. Студенти кошти тернополян не забирали.
Це, я так зрозуміла, що ми, ми можемо провести і наступну громадське
Державний бюджет, це є форма, це є е, державна форма навчання за, за державний бюджет.
Це зовсім інше питання.
Контрактна. Платили нам гроші. Контрактники нам платили гроші, і вони платили за гроші.
Пане Олег, наразі наша дискусія завершена. І дуже вдячна всім, хто прийшов. Я так думаю, хоч як підсумок хочу сказати, якби міська рада зробила громадські слухання такі, а не ініціювала їх газета, я думаю, ця реформа пройшла б набагато успішніше і без оцих нервів, і без цього о, ну, зайвих
І ще одне, ще одне, якщо гарантують працевлаштування отих працівників комбайнерів, ніяких шумів також не буде, тому що у вас питання вирішене. В нас Левчук так не вирішує це питання, розумієте? І тому, бо там є його особисті обіди на образи на людей, які його частина не прийняла. Тому якщо працевлаштують тих людей, не буде проблем. А мер гарантує, що були всі працевлаштовані, а наказ є на тридцять шість чоловік тільки, а не на
Пані Олі, чи, відомо, чи не відомо вам в зв'язку з дефіцитом бюджетних коштів йде питання про реорганізацію лікарні Феофанія?
Ну, наразі про Феофанію нічого.
Чи тільки Тернопіль, тільки українців, простих українців зачіпають?
Навпаки, збільшуються кошти.
І на кожного депутата. Тому ми